Я в попередніх відео вам казав, що будуть вибори в Україні, готуйтесь. І Зеленський це сам офіційно підтвердив. Ви мені там писали, це неможливо, що ти розказуєш і так далі, але ось воно. І це абсолютно логічно і для Європи, і для України, і для Путіна. Зараз це все розберемо по порядку. Давайте почнемо з українців за кордоном. Як вони будуть голосувати? Через Дію. Але ви ж маєте собі на увазі, з двадцять шостого року повністю відкривається весь фінансовий моніторинг всіх банкінгів, всіх додатків, револютів, вейзів, абсолютно всього відкривається. І коли ви собі скачуєте Дію на телефон, вона ж бачить все, що у вас відбувається. Особливо це буде підсилено під час виборів, все буде з вашого телефона зчитуватися. І оці ваші приховані якісь там пенсії, розрахунки, десь ви щось не ту копієчку десь перевели лишній раз. Ви ж знаєте, це все буде автоматично передаватись тепер, ну, система спільна буде. От, щоб ви мали собі на увазі отаку історію. Я думаю, Рашка цим буде дуже сильно пользуватися і форсить цю інформацію для того, щоб українці поменше, типу, за кордону голосували. Але це наше право вибрати нового президента, тому, ну, прийдеться чим-то жертвувати, просто приведіть свої фінанси в порядок. Ідемо далі. Як будуть голосувати українці, які знаходяться на окупованих територіях? Це ж нереальний рычаг для Путіна. Він же ж, ну, референдум обичний. Він, вони там пособирають підписи і все. А, але можуть висунути умову наші, що голосують всі через Дію, навіть ті українці, які знаходяться на окупованих територіях. Значить, Путін що? Буде ставити десь якогось свого проросійського там, ету, чушку якого-то. Серед, тобто готуйтесь, серед кандидатів може бути російська чушка якась. Я взагалі не удивлюся, якщо Янукович десь там нарисується. Ну, я жартую, звісно, але напевно, нашій стороні українській прийдеться піти якісь, на якісь такі поступки і десь серед усіх затеряти якогось отакого російського пропагандона, бо інакше, ну, Путін дуже жорсткий, бачите, він, він каже, хорошо, я прекращу вам там ракети е, літати над вами, знищувати вас і так далі, но ви делаєте отак, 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 отак. І по-другому з ним ніяк не домовитися, воно ж ненормально, понімаєте? А вибори дійсно будуть проведені, під питанням, звісно, чи буде там та, нинішній президент. От, я не хочу на цю тему розбиратися, я жодного кандидата не буду ні форсити, ні підтримувати і так далі, що я просто вам розказую в загальному, як воно все відбувається. Поняли? Така от історія. Просто до чого ви маєте бути готові. Далі, вже ж офіційно заявили, і Зеленський теж каже, що неможливо повернути наші території військовим шляхом, тільки дипломатичним. Значить, ми можемо розраховувати тільки на С Ш А, Європу і всіх закордонних партнерів, що вони будуть нам давати кошти, давати зброю, різну підтримку і дипломатично продавлювати Путіна. А Путін <laughs> поставив там орешник в Білорусі, десь там на кордонах позбирав військ, і Європа обосралась, все, вони вже обосрались, вже менше нам коштів відправляють, техніки, всього необхідного для наших військових і так далі. Р Ф хоче, щоб ми відвели війська з укріплених регіонів в Україні і створили там нібито економічну зону. Але жодна країна Є С чи С Ш А не буде туди вводити миротворців, тоді питання, хто там буде керувати. Ну хто? Ну Рашка потихоньку буде собі ще відхватувати, відхватувати. Та, друзі, розповсюджуйте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україна вже почала підготовку до виборів.